Всім привіт! Що це ми таке чули? Це був FT8, розповсюджений на сьогоднішній момент мод цифрового зв'язку. FT8 розшифровується як Frank and Taylor, це імена розробників цього моду. А 8 означає 8 FSK, це цифрова маніпуляція. Frequency Shift Keying, 8 частот. Рік народження 2017. В FT8 інформація надсилається блоками тривалістю 15 секунд. І кожен такий блок містить 77 біт даних і 12 біт CRC контрольної суми. Я звертаю вашу увагу не байтів, а біт. Окрім контрольної суми, розробники вмудрилися запихнути туди алгоритм корекції помилок LDPC. Як наслідок, FT8 здатний декодувати інформацію при відношенні сигнал-шум до мінус 20 дБ, що робить FT8 більш пробивним, ніж SSB або навіть телеграф. Крім того, ширина смуги сигналу FT8 становить всього-навсього 50 Гц, а це означає, що в одному умовно SSB-шному каналі 3 кГц може знаходитися дуже багато станцій FT8. Як ви вже зрозуміли, пропускна здатність каналу FT8 вона невелика, тому для реалізації QSO використовуються короткі текстові меседжі, які містять самий мінімум інформації, необхідної для QSO. FT8 не телеграф, вчити нічого не треба, нам достатньо налаштувати нашу станцію та програму на комп'ютері. Почнемо з налаштування станції. Зараз ми максимально швидко пройдемося по налаштуванням трансівера. Відкриваємо менюшку, Set. І нас єдиний пункт, який цікавить, це Connectors. Так, ідемо нагору. ACC USB Output Select AF. Рівні тут майже всі залишаються по дефолту 50%. Бачите, всі 50. Data off mode Mic USB. Serial Function CIV, це важливо. Тут, по-моєму, більш нічого. І тепер ми налаштовуємо оцей CIV. Так, тут baud rate нас не цікавить. CIV Transceive On. Remote Address дефолтний. Важлива ось ця швидкість, її треба запам'ятати. Зараз тут 115-200, вона буде в нас на комп'ютері фігурувати. Так, ну і в принципі, по-моєму, тут більш нічого такого цікавого нема.
Також важливо, щоб у нас були вимкнені всі можливі там фільтра, типу Noise Blanker, Noise Reducer, все це має бути вимкнуто, і фільтр має бути 3 кГц. Ну, в нашому випадку це фільтр One. Тепер підключимо станцію до ноутбука за допомогою кабелю USB Type-B. Я буду використовувати програму WizGTX, це дуже популярний софт. Він є під Windows, Linux та macOS. Але треба розуміти, що програм таких є досить багато, і ви можете вибрати ту, яка вам зручніша. Я впевнений, що є якісь більш зручні. Ось так виглядає інтерфейс. На цьому віконці Wind Graph у нас буде водоспад, панорамка. А тут, власне кажучи, ми будемо бачити повідомлення FT8. Але спочатку конфігурація, вірніше settings. Що у нас тут є? Тут є обов'язково наш call sign. І дуже важливо правильно вказати наш grid. Це буде дуже важливо для логування. Якщо ви будете вивантажувати лог в QRZ або в LoTW, дуже важливо вказувати правильний grid, щоб він співпадав. Radio. Як бачите, нам треба вказати наш rig. У мене Icom IC7300. Serial port для того, щоб програма могла управляти PTT-шкою, ну і в принципі вашим трансівером. Baud rate вказуємо. Так, PTT метод CAT. У мене CAT. Наступна вкладочка. Тут у нас Sound Card. Sound Card у нас через USB-шку, і в мене в Linux воно називається ось так. Через ALSA працює. Якщо у вас Windows, то, звісно, там треба буде вам пошукати нові девайси, які з'явилися при підключенні трансівера. В цілому більше, здається, нічого нема. Кольори всіх меседжів ви можете налаштувати під себе, як вам завгодно. Тут дуже багато налаштувань. Всі я розібрати не зможу і не маю бажання. <laughs> Тепер дивіться, нам треба вибрати діапазон. У мене зараз 20 метрів, але він не налаштований саме на FT8 канал. А ці частоти, вони типу стандартизовані. Так, ось я включив 14074 на 20 метрах. І, можливо, вам чутно, там уже пішов звучок. Так, дивіться. На вкладочці Activity я одразу бачу, які в нас є виклики. Потім, коли я захочу когось викликати або мене будуть викликати, ці меседжі будуть з'являтися в правому віконці. А ось тут ми бачимо оці стандартні меседжі, які дозволяють нам здійснити QSO. Ось вони всі тут прописані.
В принципі, на цьому налаштування можна завершувати, але можна натиснути Tune для того, щоб автотюнер нашого трансівера налаштувався. Щоб перевірити, чи правильно ми налаштувалися, є такий дуже хороший ресурс, називається PSK Reporter. Вказуємо тут діапазон, де ми хочемо себе побачити. Call sign, в якому моді, і нехай тут буде останніх 15 хвилин, тут менше значення нема. Тепер дивіться, що я зроблю. Я зайду на WizGTX. У мене тут зараз вибраний меседж CQ, тобто я буду CQ-кати. Так, Enable TX. Щоправда, я не знаю, де я там став. Тут є ось такий маркер, який позначає RX та X frequency наші. Так, ми пішли на передачу. Бачите, наш меседж, коли ми вже пішли на передачу, він з'являється у правому віконці. Переходимо назад на PSK Reporter і натискаємо Go. І зараз ми побачимо, хто нас почув. Дуже мало нас почуло. Нідерланди, бачите, 0 хвилин тому Нідерланди почули мій позивний United Tango 3, United United Golf. Ну, в цілому це означає, що я налаштувався, тобто передача працює, прийом працює, на цьому налаштування завершено. Тепер давайте проводити QSO, побачимо, як це робиться. Поки я ходив, тут уже трошки <clears throat> набігло статистики. Ось як бачите, на водоспаді дуже багато станцій видно, вони всі лежать в одному SSB-шному каналі. Давайте очистимо наші віконця один раз. Очистилось праве, два рази очистилось ліве. Станемо десь тут. Так, CQ, UT3UUG, KO50 квадрат. І вмикаємось на передачу. Зараз я чую, як там трансівер загудів, включився на передачу. І побачимо, хто нам відповість. Зазвичай, коли я вмикаюсь на передачу на CQ, то відправляю три меседжа, а потім, якщо ніхто не відповів, то вимикаюсь і роблю паузу. Так, хтось мені відповів. Я клікаю два рази, і ось бачите, наступний меседж буде його позивний, мій позивний, і я кажу, що приймав його на мінус 8. Це не рівень сигналу, це саме відношення сигнал-шум в децибелах.
Він каже, що прийняв мене на мінус 23. В мене пішов зразу, бачите, меседж Roger, Roger 73. І відкрилося віконце для логування. Я тут нічого змінювати не буду, тут вже стоїть все, що треба. Просто клікаю ОК, і воно збереглося в лог. Ми можемо, до речі, подивитися, хто це. Так, Нідерланди. Інформації небагато. Так, він мене не прийняв. Треба повторити. Він мене дуже погано приймає. Мінус 23 — це дуже мало. Так, тепер він мене прийняв. Каже 73. І на цьому наше QSO завершено. Продовжимо сікюкати. Треба спробувати ще. Так, хтось відповів. Поїхали. Бачите, в мене тут зразу перемкнулося на рапорт. На плюс 3 проходить, дуже добре. Це Германія, наскільки я знаю. Давайте подивимось. Угу. Так, зберігаємо його в лог. Потім можна буде вивантажити в LoTW або в QRZ, куди там треба. Бачите, програмка сама проходить всі ці меседжі один за одним в такому порядку, який потрібен. Так, він мені пише 73. І це означає, що в нас QSO завершено. Тепер давайте спробуємо повідповідати на чиїсь виклики. Зараз очистимо попереднє QSO і подивимось, хто тут у нас проходить. Оце не знаю, чий позивний, але давайте спробуємо. Мінус 12 іде. Це непогано.
Глянемо одразу, хто це. Теж Германія. Ну, Германія завжди в мене чомусь добре йде. Не знаю, чому так. Можливо, він мене не почує. Я три рази спробую його викликати, а потім виключу передачу. Тому що нема сенсу забивати ефір, якщо тебе не чують. Так, він мене прийняв на мінус 15. Моя передача пішла. Зараз я кажу, що прийняв його рапорт мені. Роджер мінус 10. Він каже Roger, Roger 73. І я от зараз також пішов відправляти 73, а поки воно відправляється, я можу цей контакт залогувати. І маю сказати, що FT8 чудово підходить для вивчення префіксів. Підведемо підсумок. FT8 – це дуже цікавий вид зв'язку, який працює при поганих відношеннях сигнал-шум. Звичайно, він не такий цікавий, як зв'язок голосом в SSB, але в FT8 ви можете спрацювати зі станціями, яких в SSB, можливо, ніколи не чули і не почуєте. Як ви пам'ятаєте, я починав освоєння діапазону 10 метрів з автомобільної антени Storm ST14. І тоді десь за період близько місяця в мене набралося з десяток QSO в SSB. З тим же самим сетапом, таку ж саму кількість зв'язків в FT8 я провів десь за 1-2 вечори. FT8 чудово підходить для поганих умов, якщо у вас високий рівень шумів, немає можливості поставити хорошу антенну, або в кінці кінців ви просто прийшли з роботи замучений і не хочете сік'юкати голосом, а просто хочете розслабитись і провести кілька зв'язочків. Ну або якщо ви вмикаєте трансівер, проходження немає, діапазон пустий, тоді чому б не попілікати в FT8. Також FT8 цікавий з технічної точки зору, тому що протокол заточений під погані умови, там реалізована CRC, корекція помилок, і якщо ви трошки знайомі з теорією передачі сигналів, то рекомендую вам почитати, буде цікаво. Що ж, здається, сьогодні я сказав все, що хотів сказати, тому пишіть ваші коментарі, залишайтеся на каналі і до нових відео. Всім три!